Хтось мріє про канікули, а учні 20-го ліцею не дочекаються повернення до школи. У Кам'янському завершуються роботи з реконструкції навчального закладу. Рятувальники Кам'янського приготували чек-лист правил безпеки, щоб мешканці убезпечили себе від нещасних випадків. Єврейська громада Кам'янського відзначила свято восьми свічок або Хануку. Як це було, бачили мої колеги. Міська інформаційна служба розповість останні новини станом на 12 грудня. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! І на початку про останні події на території області. 11 грудня на Дніпропетровщині повітряна оборона знищила ракету над Криворізьким районом. Згодом знову повідомляли про вибухи, що чули мешканці області. Виявилось, що це також результати роботи ППО. Також ввечері наші захисники з ПВК «Схід» збили над областю ворожий безпілотник. Приземлили над Синельниківським районом. З інших подій, вороги не припиняють і терор Нікопольщини. З важкої артилерії вдарили по Покровській сільській та Марганецькій громадах. Ніхто не постраждав, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Сьогодні вранці користувачі мобільного оператору «Київстар» прокинулись без зв'язку та вчилися починати день не з новин та дзвінків. Далі з'ясувалося, що недоступні певні банківські послуги, не працюють охоронні системи і банкомати. При цьому і приєднатися до інших операторів в системі національного роумінгу користувачі «Київстару» теж не мали можливості. Прес-служба «Київстар» повідомила ЗМІ, що вранці 12 грудня мережа зв'язку стала мішенню потужної хакерської атаки, що й стала причиною технічного збою. У мережі поширили звернення гендиректора компанії мобільного оператора.
Я Олександр Комаров, генеральний директор компанії «Київстар». Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. «Київстар» обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
У Кам'янському очільник міста Андрій Білоусов запропонував мешканцям у разі потреби приєднатися до інтернету, відвідати пункти незламності. Нагадую всім, що у Кам'янському працює 25 пунктів незламності, де працює безкоштовний Wi-Fi. Адреси пунктів розміщені на сайті міського голови у розділі на головній сторінці. У компанії «Київстар» запевняють, що персональні дані абонентів не скомпрометовані. Чекаємо повернення якісного зв'язку. Трохи більше місяця залишилося, аби у стіни рідної школи повернулися учні 20-го ліцею. Аби вчасно підготувати школу для дітей, залучена чимала кількість будівельників. Усі роботи та дотримання графіка контролює міський голова Кам'янського.
Наразі у першому корпусі вже завершують оздоблювальні роботи, фарбують стіни, вкладають лінолеум, починають звозити шкільні меблі.
Продовжуємо виконувати роботи згідно графіку по новому корпусу 20-ї школи. З нового року вже діти зможуть тут продовжити своє навчання. Паралельно також виконуємо роботи по облаштуванню бомбосховища і виконуємо проектно-кошторисну документацію по ремонту вже основного корпусу школи.
Шкільні кабінети яскраві та теплі. Одразу після зимових канікул за парти ліцею повернуться усі учні. Завдяки облаштуванню великого укриття вони зможуть навчатися в одну зміну.
Ми дуже вдячні і керівництву міста, і керівництву області, що прийняли таке важливе рішення для нашого району відновити 20-й ліцей. Ми сподіваємося, що ми не підведемо і будемо давати гарні результати.
У приватних домівках, де, здавалося б, усі електроприлади під наглядом, стається більше пожеж, аніж на підприємствах. Опрацьовуючи статистику надзвичайних випадків 2023 року, пожежні звертаються до мешканців із закликом дбати про себе та берегти своє життя.
Почнемо з тієї самої статистики, яка наштовхує рятувальників знову і знову нагадувати – обережно з вогнем.
Аналіз пожеж частіше показує, що винуватцями більшості з них є самі мешканці, які зневажають правила пожежної безпеки. З початку 2023 року у опалювальний період в Кам'янському районі виникло 44 пожежі, пов'язані з опалювальними приладами та обладнанням, в результаті яких дві особи зазнали травм та 4 особи, на жаль, загинули. 15 пожеж виникло в місті Кам'янське, в результаті яких дві особи загинуло та одна особа зазнала травм.
Щоб вдома не сталося біди, пожежні Кам'янського району склали для користувачів корисний чек-лист правил безпеки. Одна із небезпек опалювального періоду – чадний газ. Нещодавно у Кам'янському районі сталася трагедія. Від чадного газу загинула родина, троє людей у селищі Аули.
Чадний газ – це газ без кольору і запаху. Під час його дії людина втрачає свідомість, може отруїтися і навіть померти. Джерело смертельного газу можуть бути каміни, печі, газові колонки, газові плити, домашні опалювальні котли, а також двигун автомобіля.
Власникам приватних будинків нагадують, від чистоти димоходів залежить ваша безпека.
Регулярно очищуйте димоходи та димарі від нагромадження сажі. Використовуйте тільки сухі дрова, уникайте спалювання обрізків модрини, черемхи та липи. Не залишайте камін без нагляду, переконайтеся, що вогонь повністю згас.
Наступний важливий момент – безпека на кухні. На носі зимові канікули, коли малеча залишиться вдома без нагляду, тож провести навчальні заходи не буде зайвим.
Залежно від віку, навчайте дітей безпечному користуванню побутовими приладами. Не дозволяйте дітям без вашого нагляду користуватися відкритим вогнем, газовим та електричними приладами. Спільні інтерактивні ігри допоможуть вам розказати дітям про пожежну безпеку та діям у випадку надзвичайних подій вдома.
І наостанок нагадують про важливість дотримання правил при використанні саморобних чи інших опалювальних приладів.
Не використовуйте неякісні саморобні та несправні побутові електроприлади. Контролюйте справність електроприладів, які використовуєте. І головне, пам'ятайте, тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно телефонуйте до рятувальників на номер телефону 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Навіть маленьке світло може подолати велику темряву. Саме цей вислів став основною ідеєю єврейського національного свята Хануки. Також Хануку називають свято вогнів чи свято восьми свічок. Як відзначає Хануку єврейська громада Кам'янського, розповімо в наступному матеріалі.
10 грудня на Майдані Героїв нашого міста запалили менору, яка символізує перемогу світла над темрявою. Пройшла не одна тисяча років, а традиції запалювання свічі Ханукії не змінились. Цьогоріч свято Хануки розпочалося 7 грудня і триватиме протягом 8 днів. Як з'явилось таке велике свято, дивіться прямо зараз.
Мы отмечаем этот праздник уже больше, чем 2000 лет, когда Эллиническая империя оккупировала Израиль и заставляла евреев и диктовала им жить по принципам Греции. Это уже стало универсальный символ в мире, что менора, оно является победа, добро над зло и свет над тьмой. Когда очень темно, и шансов нету, что будет победа, и шансов нету, что будет свет, надо верить в Бога, потому что Бог помогает истину и справедливостью. И даст Бог, что везде в мире будет царствовать мир, Справедливостью. И в нашем Батьковщина Украина будет полностью свет и полностью победа, и все вернутся домой здоровыми и целыми.
Святкування не обмежилось майданом. Також вулицями міста проїхав автомобільний парад. На автівках були встановлені невеличкі ханукії із запаленими вогниками. Після чого в синагозі Бейт Реувен відбулась урочиста програма. Особливо членам єврейської громади сподобався концерт, на якому молодий шоу-бенд виконував зворушливі музичні композиції.
Сегодня был концерт группы. Очень группа понравилась. Ребята пели еврейские песни, также и украинские песни. Поднимали наш дух. Мы пели гимн, второй гимн нашей Украины все вместе. Зал встал, аплодировали.
Член єврейської громади розповів, як раніше ставилися до їхніх пісень.
Ребята, которые пели, пели то, что, как сказать, с молоком матери воспитал, воспринял. То есть те песни, которые какой-то промежуток времени были запрещены, в принципе, здесь это не употреблялось. Помнил то, что дома мама когда-то напевала, и то, что сейчас можно услышать. Поэтому касается ребят этих, это большущее спасибо. То удовольствие, которое они предоставили сегодня, оно на долгие годы останется в памяти.
Гра музик додала святові особливо урочистого настрою. Усі перебували у захваті від всієї програми цього важливого дня.
Было очень весело. Приехали к нам музыканты, для людей это был музыкальный сюрприз. Они не знали, кто приедет. Приехала группа мальчиков, которые пели шикарно, которые играли шикарно, которые подняли настроение. Одна женщина со слезами на глазах ко мне подошла, сказала, что ее муж покинул этот мир 8 лет назад. И она говорит, с того момента до сегодняшнего дня она не радовалась, как радовалась сегодня. Это было для меня бальзам на душе.
Не залишили нікого байдужим урочиста вечеря з традиційними єврейськими стравами. Колориту святу надала лотерея, у якій приймали участь люди різного віку.
Дуже сподобалося, коли були пісні, як співали, було дуже весело. Мені дуже сподобалася лотерея. А також мені дуже сподобалася гра. І було дуже цікаво.
У дні Хануки не заведено поститися та дотримуватися суворих дієт. Якщо говорити про традиції, то на Хануку готують пончики з дріжджового тіста з різними начинками, картопляні оладки, латкес. Це свято присвячують своїй родині, рідним та друзям.
Это праздник людей. Людей, которые отстояли свою свободу, независимость, как наша страна сегодня отстаивает свободу, независимость, отстояла свою веру.
Это праздник света, добра и просто прекрасное впечатление, просто замечательно того, что сегодня у нас происходит.
Слово «очищення» на івриті звучить як «ханука». Євреї щороку відзначають це свято та запалюють свічки 8 днів. Кількість свічок символізує порядковий номер дня свята. Наприклад, першого дня запалюють одну свічку, другого – дві. Але чому свічок 9? А тому, що окрім основних є ще й додаткова, якою за традицією і запалюють усі інші.
Служебная свеча шамаш всегда выше. Он тот, который зажигает остальных. И идея тут очень духовная и красивая. Когда ты делишь с кем-то свой свет, свою ауру, помогаешь, поддерживаешь, делаешь добро, от тебя ничего плохого не происходит, ты не уменьшаешься, ты ничего не потеряешь, ты ничего не теряешь, а наоборот, ты становишься выше, становишься выше и в духовном, и в материальном смысле. Я желаю нам всем от глубины души запомнить эту идею, всегда поделиться светом, всегда постараться помочь, поддержать. Сейчас не нужна не только физическая поддержка, а и духовная, душевная. Мы все находимся в таком состоянии. Люди тут так переживают за нашу любимую Украину, переживают за Израиль, который сейчас в такое нелегкое положение. И мы молимся и просим, что действительно уже будет настоящая победа, мир и спокойствие. И самое главное, будем знать, что благодаря свету, который мы добавили в этот мир, уже наконец-то придет окончательное, это называется геула, освобождение, когда придет Машиах и будет окончательное добро и спокойствие в этом мире. Дай Бог. Аминь.
Ханука – символ перемоги слабкого над сильним. У ці дні люди вітають одне одного та майже безперестанно згадують про те, як колись у давнину горіла свічка, спалюючи своїм слабким полум'ям залишки загарбницького гніту.
Хочу пожелать всем здоровья и мира на долгие-долгие годы и ближайшей победы.
На Дніпропетровщині вперше пройшов масштабний обласний фестиваль боротьби та єдиноборств, де хлопці та дівчата змагалися за перемогу в олімпійських видах спорту. Підтримати спортсменів області завітали чемпіон Олімпійських ігор Жан Беленюк та головний тренер національної збірної з греко-римської боротьби Володимир Шацьких. Долучилися до фестивалю і спортсмени з Кам'янського. А от як все було, покажемо далі.
Настільки масштабні змагання з єдиноборств на Дніпропетровщині проходять вперше. Спортсмени тішаться, є можливість вмотивуватись, показати себе, прославити своє місто.
Вперше на Дніпропетровщині ми провели фестиваль єдиноборств.
до якого входить 5 олімпійських видів спорту. Ми намагаємось на Дніпропетровщині популяризувати спорт, популяризувати здоровий образ життя. І за це все хотілося б в першу чергу подякувати нашим силам оборони, які нам дають змогу так рухатися, так розвиватися.
Особисто підтримати учасників наймасштабніших регіональних змагань приїхали Жан Беленюк та Володимир Шацьких.
Ми повинні демонструвати, що український спорт живе, продовжує свою боротьбу, своє життя і підготовлює подальше покоління для прославлення нашої країни на міжнародному рівні.
Побачили дуже багато дітей. Це не може нас не тішити, особливо мене як головного тренера національної збірної, тому що я бачу, що в Дніпропетровській області, в частності в боротьбі, є великий потенціал. І ми можемо розраховувати на нових Жанів Беленюків і всіх інших, як олімпійських чемпіонів і призерів Олімпійських ігор.
На фестивалі серед купи юних спортсменів і Марія з Кам'янського. Дівчина у спорті вже 3 роки, має чим хвалитися.
Б'ємося, це дуже цікаво. Я сама по собі така бойова і люблю везде в різні драки влазити. Я чемпіонка області та в мене ще є третє місце по Україні.
Загалом до фестивалю долучилися понад 600 учасників. В результаті десятки талановитих у спорті дітей отримали заслужені нагороди.
Синоптик UA прогнозує на середу хмарну погоду. Опадів не передбачають. Вночі передають до +1, вдень +2. Вітер південно-східний до 4 метрів на секунду. На цьому у мене всі новини. Зустрінемось завтра о звичній порі. Донатьте хлопцям на допомогу і вірте у краще. З вами був Володимир Кремінь. Бережіть себе.